Отець отвічає.
Отже, є багато людей старшого віку, які здобули свою професію. Іноді, поставивши їм запитання, скільки років ви здобували свою професію? Ну, спочатку я вчився, вчилася там 3-4 роки, 5, 6, хто скільки років, теоретично знання здобували. Хай там уже не практичні, але теорія, потім що? Знання, вміння, вміння. Це тоді, коли ти починаєш теорію потрошку застосовувати, піднімати, руки трусяться, тебе не виходить. А потім приходить навичка, рефлекс виконувати ту чи іншу дію. Так само кожна сфера, яку ми сьогодні розглядаємо, яку я довго тримаю, потребує знань, вмінь і навичок. Знань, вмінь і навичок бути з Богом. Що таке літургія? Для чого вона треба? Що вона мені дає? Треба це розібрати. Треба, щоб був той, хто проведе тебе туди, той, хто трошки роз'яснить. Потім, поки ти навчиш, натренуєшся і свій спосіб, як то казав Шварценеггер. Спочатку ти качаєшся як попало, бо в тебе є мотивація, а потім ти розумієш, що результату немає, і ти потребуєш тренера. І з тренером твій прогрес набагато вищий. А потім ти стаєш сам тренером, про що, зрештою, в Євангелії пише. Учень не вищий за свого вчителя, не більший за вчителя, але кожен стане як його вчитель. Ну, але перед тим треба знання, вміння, навички з цієї сфери, знання, вміння, навички з цієї сфери, бути людиною. Дослідити себе треба, антропологію треба свою відчитати правильно. Знання, вміння, навички, розуміти себе треба. Як жінка або чоловік. Потім, якщо на 100% тут сформовано, тут сформовано і тут сформовано, я сформований, доходить до шлюбу або до вибору безшлюбного стану, або монашого стану, це на 100% правильний вибір, на 100% людина потім не хитається. Ні як людина, ні як чоловік або жінка. І в своєму покликанні не хитаються як подружжя, не хитаються потім в своєму покликанні як батьки. Діти не хитаються в своєму покликанні бути своїм батькам дітьми. Розуміємо? Капець. Наочний посібник. Може бути в руці, в кишені, в кожній кишені, кожного одягу, і просто брати і згадувати собі, що є головне. Знання, вміння, навички. Ми не говоримо зараз про професію, про братів, сестер. Зрештою, вже цього вистачить для того, щоб гарно роздуматися і побачити, на якому місці вони мають знаходитися. Друзі, всі ті забаганки, мрії, мрії професійні, там ще щось. Якщо людина не в ладу з собою, не висипається, не доїдає, вона не може бути правильно поводити себе як жінка або чоловік. Відповідно, приймає неправильні рішення, які їй здаються правильними, але насправді бази немає. Бази 100% включеної людськості, 100% включеної статевості, 100% зв'язку з Богом, бо він десь підрізаний, постійно щось намагається оця от людина собі виставити на перше місце, де там того Бога, Бог його знає. А так, при правильній постановці питання, Бог всюди присутній і оздоровлює все, і провадить всюди. Амінь.
Три, четыре.
Амінь.
Маєте запитання? Запитуйте. Поширюйте відео, коментуйте, ставте лайки. Все.